Пішов син до лісу ягідки збирати, зашуміло буйне віття та й стало питати.
Ой, скажи но, хлопче,
Питала діброва.
Яка тобі найгарніша в цілім світі мова?
Усі мови гарні, усі хочу знати, та найкраща в світі мова, що говорить тато.
Пішов син у поле кукіль виривати, зашуміли колосочки та й стали питати.
Ой, скажи но, хлопче, юний чорнобровий, яка тобі найгарніша в цілім світі мова?
Усі мови гарні, підросту навчуся, та найкраща в світі мова моєї матусі. Вона серцю люба, вона серцю близька, буде піснею моєю мова українською.